Добрий день, мої любі друзі! Ось послухайте загадку і відгадайте її. Ви не грайтеся зі мною, бо погрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Здогадались, що це? Так, це сірники. Сірники нам дають вогник, а при неправильному поводженні з сірниками може статися пожежа.
Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим.
Дітки, давайте зараз пограємо з вогником і визначимо, коли він може бути другом, а коли ворогом. Уважно розгляньте картинки. Вогонь є причиною пожежі в будинку. Як ви думаєте, вогонь друг чи ворог? Ну, звичайно, ворог. Вогник у котлі. Так, друг, він дає нам тепло. Вогник під час використання петард, салютів. Так, це ворог, небезпечний для життя. А щоб приготувати смачні шашлики? Звичайно, друг, він нагодує нас. Вогник у свічці. Ну, звичайно, друг, він дає нам світло у темноті. Вогник у місці, щоб зігрітися. Так, це наш друг. Вогонь, щоб приготувати смачний суп. Так, малята, це друг. Пожежа в лісі. Це ворог. Він знищить у лісі багато дерев і тварин.
Малята, ви дуже гарно справилися з цим завданням.
Чудово, друзі! І пам'ятайте, що сірники – це не іграшки, і ними не можна гратися. Дякую за увагу!